Наша команда працює для військовослужбовців і для ветеранів із 2014 року. От, наприклад, я працюю взагалі з перших днів війни. Коли почалось велике вторгнення 22-го, то да, ми були достатньо підготовлені. Я пам'ятаю, який шлях ми пройшли. Тому що на сьогодні у нас практично немає відмов від роботи з психологами. Не підходить один психолог, ми можемо запропонувати іншого або рівний рівному. Це ветеран, який зараз навчається на психолога, і от він виступає як таким фахівцем першого контакту, там, де дуже складно йдуть на контакт з психологами. Можуть відбуватися індивідуальні консультації з психологами, і вже там десь після 12-ї починається більше активностей таких уже на психологічне розвантаження, це індивідуальна робота, і у нас є багато групових активностей. І є цілий напрямок фізичної реабілітації, тому що психічне здоров'я без фізичного абсолютно неможливе. Загалом фізична активність, заняття з реабілітологом, з фізичним терапевтом, воно теж дуже добре впливає на роботу нашого мозку. Голкорефлексотерапія, є мануальна терапія, плюс ми залучаємо дуже велику кількість волонтерів, і це можуть бути і масажисти, і краніосакральні терапевти. Це все люди, які мають, професійні, мають сертифікати. Єдина тільки різниця в тому, що вони працюють у нас безкоштовно, це їхній вклад. А після четвертої тут вже можуть бути такі, як ми називаємо, рекреаційні заходи. Це от такі якісь розвантажувальні, це ігри, це можуть бути прогулянки. У нас є ще анімал-терапія, це до нас приїздять каністерапевти з спеціально навченими собаками-терапевтами. У нас є поні, іноді ми відправляємо наших пацієнтів на іподром, на іпотерапію. Плюс всі ігри, які є в закладі, вони насправді це не просто там пінг-понг чи більярд. Це ж все, власне, активності, які допомагають в тому числі працювати, наприклад, пінг-понг, він дуже добре допомагає працювати на координацію уваги і з вестибулярним апаратом. Тому що якщо з вестибулярним апаратом погано, а після дії вибухової хвилі дуже часто буває така оця симптоматика вестибулярна. Тоді людина в пінг-понг буде грати погано. Так? І це напрацьовуються ці навички. Ті ж гамаки, які у нас висять, вони теж там розкручуються, і це теж вплив, гарний вплив на вестибулярну систему. Батути в нас теж є, вони теж впливають на координацію. Весь простір побудований таким чином, щоб він запрошував до різних активностей. І одні з них будуть такі серйозні, з психотерапевтом, травмофокусована терапія, EMDR, там і все таке.
А інші будуть простіші і зрозуміліші для сприйняття. Можливо, вони копають не так глибоко, але вони теж додають ресурсу. Загалом ми вміщаємо 220 пацієнтів. Зараз ми наповнені 100% весь час і буває на 20, а то й 30 пацієнтів більше. 21 день в середньому. Це, власне, такі стандарти мозівські. ПТСР – це зовсім не найрозповсюдженіший діагноз. Ми нещодавно підняли статистику за останній рік, і там ПТСР виявилося менше 20% пацієнтів. Діагноз ПТСР виставляється тоді, коли психотравмуюча подія завершилась. Тому що поки він перебуває під впливом травмуючих подій, це може бути гостра реакція на стрес і має минути час, щоб в достатньо безпечному місці, щоб виставляти діагноз посттравматичний стресовий розлад. Статистика світова говорить про те, що десь 70% ветеранів не матимуть ПТСР і лише 30% ймовірно будуть мати ПТСР, і з них тільки 8-12 будуть мати хронічний. Це не українська статистика, української поки немає, але ми сподіваємося, що у нас вона буде не гірша. У нас навіть є таке внутрішнє, неформальне таке формулювання «не така війна». Це інша війна. І вона інша по багатьох показниках. По-перше, така кількість артилерійської зброї, авіації, як використовується зараз, в попередні роки не було цього. По-друге, те, що вся країна під прицілом і сім'ї знаходяться в небезпеці. Те, що в більшості своїй багато хто з них воював на своїй землі. Давайте візьмемо, наприклад, в Ірпіні або в Бучі наші військовослужбовці проводили зачистки, і, наприклад, вони могли потрапляти в ті місця, де ще місяць тому чи два навчались їхні діти, куди вони водили свою дитину в дитячий садочок і бачили там загиблих, понівечених, скалічених дітей. Це дуже сильно впливає на їхній стан, рівень мотивації. Вона на цьому етапі війни вона точно була в людей іншою. Якщо ми говорили про добровольців в 14-му, то це, знаєте, були оці такі от умовно вихованці холодноярських тусовок, <laughs> такі хлопці і дівчата, які мали ось цю таку патріотичну, безапеляційну позицію. Тобто це ті, хто знали, хотіли воювати за свою державу, і вони, для них це була така священна війна. Це може дуже пафосно звучить, але там дуже багато було цієї віри, і тому вони були дуже стійкими насправді психологічно багато в чому, саме тому що от ця їхня мотивація, вона була дуже високою. В 22-му році ми теж маємо дуже велику кількість добровольців, але це зовсім інші добровольці. Тобто це люди, які проявили свою добру волю піти захищати свою землю, прийняли рішення, що вони готові віддати життя за свою землю, Але це сталося в момент, коли прийшли до них додому, тобто це зовсім інша мотивація була. Питання підготовки також, відповідно, що її такої масової одразу не було і доводилося проходити хрещення боєм. Ну і дуже велика кількість поранень, дуже велика кількість втрат таких масштабних, неможливість забрати загиблих, це дуже сильно впливає. Є ось оцей ефект того, що нібито скільки не роблять наші військові, у них дуже часто нібито все одно залишається відчуття, що вони роблять недостатньо. Ось це почуття провини вцілілого. І воно виникає завжди там, де дуже багато втрат. І легкі черепно-мозкові травми – це те, що в народі називають контузією, тобто це травмування власне, мозку від дії вибухової хвилі. Воно на сьогодні є майже в кожного військового, який приймав участь в бойових діях. Саме через специфіку зброї надпотужної, яка використовується, а це також впливає і на психічне здоров'я. Важко відпускати втрати, особливо якщо це командири втрачають своїх підлеглих, або ж якщо це побратими, з якими були дуже тісною командою, або якщо військовослужбовець об'єктивно, або часто суто суб'єктивно відчуває свою відповідальність за загибель побратимів. І найтяжче дуже часто то буває, коли не змогли забрати тіло. Тяжко справлятися з наслідками полону, складно справлятися саме тому, що така концентрація цих подій, боїв, втрат, поранень, психіка не має можливості і часу опрацювати це. Коли людина потрапляє на війну, а вона проходить такий певний переломний момент, це оце зустріч, життя і смерті, воно там поруч, воно там дуже гостро звучить. І в такий момент людина переживає шоковий стан, і багато хто з військових ділиться, що в цей момент чи в такі моменти вони усвідомили, що от вони можуть загинути і що вони готові віддати своє життя за країну. І це дуже висока ціна, це дуже глибокий і потужний вчинок. <laughs> І вони розуміють цінність війни, країни, і цінність своїх побратимів, які так само готові один за одного життя віддати. І для того, щоб в таких обставинах людина могла вижити, організм перебудовується в режим інстинктивний.
І відсікається все абсолютно зайве, загострюються всі рецептори. Організм стає, ну, він заточений на виживання, він стає таким менш вразливим. У людини за рахунок гормонів менше болю, більше сили, навіть якщо ти погано їси, мало спиш. Ну, знаєте, такі от супергерої, та? Вони отримують оцю суперсилу свою, вони з нею зустрічаються, вони розуміють, що вони так можуть взагалі. І, відповідно, повертаючись із фронту, дійсно все таке звичайне життя, воно виглядає в порівнянні з оцим таким яскравим, емоційним, інстинктивним, подієвим досвідом, ну, його важко чимось перебити, та? Щось зробити таке, щоб пересилило ось цю яскравість цього досвіду. І саме тому потрібен час для того, щоб час і багато роботи над собою, для того, щоб повернути собі здатність <laughs> відчувати емоції і якось, щоб тебе взагалі в цьому житті щось дивувало, вражало. Тобто, коли військові кажуть, що там було простіше, це не означає, що з ними щось не так. Їм було там простіше, тому що вони не відволікалися на щось таке, знаєте, на відтінки. Чорне-біле, свій чужий. Вони повертаються в суспільство з цим баченням світу. І цей світ їм виглядає незрозумілим, безглуздим. І до цього треба ставитись з повагою. І точно давати їм достатньо підтримки і більше часу для того, щоб вони захотіли знову поважати це життя, знову його любити і цікавитись ним. І навіть на фізіологічному рівні це потребує багато часу і зусиль для того, щоб повернути собі здатність відчувати радість від того, що відбувається просто в звичайному житті. Ветеран якось мені сказав, що ми з ним шукали ресурс, шукали приводи, для чого йому бути в цивільному суспільстві і не військовим, тому що стан здоров'я вже не дозволяв. І я спитала, що для нього було ресурсом раніше. І він сказав, що діти, ну, тобто це його продовження, в нього сини, їх багато, і так він їх дуже любить, він дуже хороший тато. Ну і знаючи вже його картинку, я його запитала, чи зараз він відчуває, що він любить своїх дітей. Він сказав так. І тоді я запитала у нього, а як він знає, що він їх любить, як він це відчуває в тілі, на емоційному рівні. І він надовго так закляк, а потім розплакався і сказав мені: ні, я не відчуваю, що я їх люблю, я просто знаю.
А відчуття в нього заблоковані. І з цим дуже важко, і з цим дуже боляче, і не так часто вони можуть наважитись з кимось про це говорити або навіть собі зізнатись в цьому. Але насправді в цьому немає нічого такого, аж такого страшного. Це насправді про те, що твій організм зараз функціонує зовсім в іншому режимі. І той режим, на якому ти здатен відчувати любов, прив'язаність, тепло, емпатію, він зараз подавлений. І його треба повертати. Ось тут психотерапевти якраз можуть цьому допомогти. Загалом, всім родинам, які чекають, я би дуже рекомендувала, от поки ви чекаєте, то треба робити дві важливі речі. Турбуватись про себе і займатися просвітою власною. Як змінюється людина на війні, як змінюється її бачення світу, які емоційні реакції можуть бути, які симптоми можуть бути, як їх розпізнати, куди спрямувати, що робити, якщо виникнуть ті чи інші симптоми. Часто буває так, що поки військовий на фронті, то родина хвилюється, виснажується, і коли він повертається, в родини немає сил його підтримати або просто витримати, з його емоціями, з його болем, з його бажанням, що буває дуже часто, постійним бажанням повернутися на фронт. Це одна з цінностей нашої команди – постійно навчатись. Травматерапія, а те, що ми робимо, це травматерапія, це наука, яка за останні 10 років не тільки в Україні, загалом в світі зробила прорив. Дуже багато симптоматики, яка 10 років тому не опрацьовувалася, або вважалася там такою невиліковною, на сьогодні може опрацьовуватись і багатьма методами. Наші фахівці практично всі зараз або вже навчені, або за рахунок закладу навчаються і травмофокусовані EMDR-терапії. Це дуже висококваліфікована методика і багато має досліджень, вона показує дуже високу ефективність, і головне, що вона дає швидкі такі результати. Це стимуляція роботи мозку за допомогою руху очей, і таким чином відбувається переробка травматичних досвідів за рахунок ось цієї стимуляції. Тобто воно відбувається не на розмовному рівні, а на рівні створення нових нейронних зв'язків. Ми використовуємо наративну експозиційну терапію, вона теж така, з дуже високим рівнем доказовості, вона дуже гарно працює з тими, хто пережив полон і тортури. Ми використовуємо когнітивно-поведінкову, тілесно орієнтовану терапію. Ну і зараз ми цікавимося тим, що найновіше, і ми вивчаємо питання психоделічно асистованої терапії. Одразу скажу, що психоделіки в Україні заборонені і ми не використовуємо їх, але ми зараз вивчаємо ті дослідження, ті практики, які є в світі, тому що Австралія вже Легалізувала психоделічну терапію саме в лікуванні ПТСР. Сполучені Штати ведуть мови про те, що вони зроблять це в 2024 році. І якщо дійсно буде доведено, що воно настільки ефективно, то це те, що може допомогти українським військовим. Але тут є особливості. Ну, типу, психоделіки мають бути використані саме в лікарняних закладах і саме досвідченими фахівцями. Інакше це буде приносити більше шкоди. Ми національний заклад, МОЗівський, і до нас можуть потрапити з будь-якого куточку країни. Можуть потрапити діючі військовослужбовці, але діючі військовослужбовці потрапляють до нас трьома шляхами. Це або за направленням начмеда частини, або за направленням одного з військових госпіталів, ну, тих, які підпорядковуються Міністерству оборони, або це госпіталі, наприклад, Міністерства внутрішніх справ, тобто відомчі. Це також може бути самозвернення під час відпустки. Якщо мова йде про ветеранів, це може бути також направлення лікаря-психіатра, але все ж частіше це йде за направленням сімейного лікаря і зателефонувати на наш телефон черговий, дуже простий він 073 450 6000. І за цим номером в начмеда зарезервувати собі місце, тому що, ну, на жаль, ми маємо там чергу вже більше там, ніж на місяць. Якщо якісь дуже гострі такі кризові стани, які потребують негайного лікування, то ми можемо робити такі, ну, якби винятки, але все ж таки за наявності місця.